Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є така новина від Міноборони, запускається тест нових відстрочок в Резерв+. Всі очікували цю відстрочку, і тому на сьогоднішній день розповім, що відомо про це. Залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає отримувати людям таку корисну, цікаву інформацію і в деяких випадках дуже своєчасно отримувати, і дуже важливо, щоб вони отримали її своєчасно. І так, переходимо до новини одразу. Міноборони запускає бета-тест відстрочок у Резерв+ для батьків дітей з інвалідністю. Їх очікували. Довго ми писали там ще Катерині Чорногоренко, коли вона була на посаді, потім її змінила там людина, і був такий голод без цих новин взагалі по Резерв+. Знайшли таку людину, там Галя Воловіна, вона також є працівником Міністерства оборони з питань цифровізації, і їй задавали ці питання, вона там відповідала. Ну, до неї ще повернемось трошки пізніше в цьому відео, розповім, чому це важливо. Бета-тест нових відстрочок. Невдовзі у мобільному застосунку Резерв Плюс з'явиться нова можливість оформлення відстрочки від мобілізації онлайн для батьків дітей з інвалідністю, незалежно від віку дитини. Це дуже важлива обставина, до речі, звертайте увагу. Ну, читаю, що тут написано, цитую. Щоб долучитись до тестування та серед перших отримати відстрочку нового типу онлайн, потрібно заповнити форму за посиланням і надається, звісно, посилання. Я залишаю як джерело посилання отут от під відео, можете там подивитись і перейти за посиланням і подати на цю відстрочку. Хто може взяти участь? Умови. Батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю, тобто обидві категорії підпадають під це тестування. Щоб долучитись до тестування та серед перших отримати відстрочку нового типу онлайн, потрібно заповнити форму за посиланням. Нагадуємо, онлайн-відстрочка працює так. У Резерв Плюс потрібно подати запит. Система перевіряє підстави для відстрочки через взаємодію з потрібними державними реєстрами. У разі підтвердження відстрочка надається, а інформація про це відображається в електронному військовому документі. Весь процес повністю автоматичний, зазвичай займає кілька годин і не потребує збору довідок, відвідування ТЦК, тривалого очікування на розгляд справи. Звертаю знову ж таки увагу своїх підписників, що в чому різниця тієї відстрочки, яку ви отримуєте за заявою, коли ви подаєте заяву паперову до ТЦК та СП, і от таких відстрочок, які реалізовані на сьогоднішній день в Резерв Плюс. Різниця дуже проста, але дуже важлива. Там приймає рішення комісія, тобто збирається по вашому питанню. Тут комісія рішення не приймає, працюють лише взаємодія реєстрів. Якщо по реєстрам все збігається, то вам надається відстрочка і люди там не впливають на це, надати, не надати. Тобто вам вона надається практично автоматично через реєстри. Якщо ви подаєте заяву паперову, то там вже приймає рішення комісія, яка вивчає ваші документи, може вам як відмовити, так і надати відстрочку. Тут простіше, якщо в реєстрі немає інформації, система просто вам її не надає.
Хто може отримати відстрочку в Резерв+? Тут на Міноборони нагадую, які вже реалізовано відстрочки. Люди з інвалідністю, студенти-аспіранти, батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, сім'ї захисників і захисниць із дитиною, чоловіки або дружини людей з інвалідністю, люди з тимчасовою непридатністю, працівники закладів вищої та профосвіти. Чоловіки або дружини людей з інвалідністю – це тільки перша і друга група, по третій не реалізована, одразу звертаю увагу. Батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, не в різних шлюбах, тому от одразу звертаю увагу і задавалось це питання, до речі, коли з'явиться нова ця відсрочка цій Галі Воловіній, і ну, якщо ми переходимо на Фейсбук під її постами, можна також почитати, що вона інколи відповідає на такі запитання. От я знайшов її коментар з цього приводу, і от зазначає у нас тут людина: доброго дня, чи є нарешті інформація щодо резерв відстрочки батькам трьох дітей від різних шлюбів, аліменти в дужках. Вона відповідає: вітаю, ця відстрочка також в фокусі команди. Щойно вдасться зробити інтеграцію з єдиним реєстром боржників, охопиться більше батьків. Ну, от є така відповідь, є ще там задавали питання і по інших відстрочках, і можна подивитись, що вона відповідає, що там над цим працюємо, це ми в фокусі бачимо. Ну, тобто, кому цікаво, почитайте її коментарі. Але от чому хотів звернути увагу, нещодавно, пару днів тому назад, вона записала наступний пост. Зараз я вам прочитаю, щоб ви зрозуміли. Ну, весь можна його не читати. Оця кумедна і солідна жінкиня в піджаку вирви ока цілий день не зрозуміла, звідки взялась нова хвиля підписок. Потім виявилося, що якийсь мій коментар у Фейсбуці забрали медіа, товариство. Ну, там був коментар щодо 3 дев'яток. Я, до речі, знімав це ВОЗ 3.9. Чому він вам присвоївся? Я, до речі, знімав це відео ще раніше, ніж медіа всі ці підхопили її коментар. Залишу посилання на це відео тут, можете подивитись. І от вона відповідає, що товариство, мені надзвичайно приємно, проте я не та представниця Міноборони, за якою було б корисно стежити, щоб щось навколо цікаве дізнаватися про цифрові продукти міністерства. Менеджерка, яка працює над Резерв Плюс. Вечорами інколи вишиває подушки панельки та вивчає італійську. Не зможу анонсувати послугу чи надати якусь глибинну інформацію як представник. У Фейсбуці місце роботи ніяк не валідується. Одного разу я його поставила саме тому, що у когось з користувачів була проблема з послугами Резерв Плюс, і мені боліло, а прийти в режимі міської божевільної, опишіть детально все, просто так було б дивно. Будь ласка, стежте за офіційною сторінкою Міноборони, там про всі новини щодо всіх продуктів міністерства. Ну і, звісно, там їй почали писати коментарі, що наразі дуже мало інформації від міністерства щодо цих Резерв Плюс, відсрочок онлайн і всього іншого. Але вона тут не похильна, вона не відповідає, скажімо так, не надає інформацію. Але от 10 хвилин тому розмістила все ж таки цей пост про бета-тест нових відстрочок і пише, що нумо всі до тестування. Тобто, ну, вона цим займається, але як Катерина Черногоренко офіційно коментувати це відмовляється і каже, що не буде. Звертайте також увагу. Тому є така новина, оперативно одразу для вас її записав. Тестуйте ну, цю таку, скажімо так, можливість, пробуйте, кому там потрібно, у кого є таке право на відсрочку. Підписуйтесь на Telegram-канал, нагадую, що в мене він є. Там вже більше 10 тисяч підписників, і там вже ця новина розміщена, тому що там все виходить оперативніше, швидше, і про зміни діючого законодавства розповідаю, там з'являються пости різного характеру, в мене там дуже цікаві, всі кейсами ділюсь, тому підписуйтесь, пошукайте по пошуку щось для себе цікаве та корисне. Ну і, звісно, на цей канал підписуйтесь, тому що тут дуже багато корисної і абсолютно безкоштовної для вас інформації. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.